Там така віддача, блін, а я от ставиш там, зразу в космос летить, то все.
Ну того вчорашнього Жека не було, не банить нахуй.
Ну.
Там видно, що тип приціл включає зразу, блядь, а їм врубується.
<clears throat> Та ще пару репортів. Я думаю, що там від кількості репортів воно якось банить, а не від. Якщо так, якщо чити якісь платні, зразу не засікло, то воно, певно, банить від кількості репортів. Багато репортів прийшло, тоді система банить. І певно.
Блядь, та я можу 15 кинути. <laughs>
<laughs>
Хоч 20.
Я тебе знаю.
Щось не знаю, щось от не летить, не летить. Треба стару мишку брати, чи що, блядь.
Може, до того ще не звик.
Ставити назад 1600 DPI, блядь.
Хоча б скільки.
800.
Ото я так на 800 грав, блін, а потім поставив 1300, вообще чітко було. Маю аук і калаш.
Аптеку хочеш?
У мене є одна. Хату падали тую?
Та, два, уйоб.
Бачу, справа вікно. Нокнув. Дем? Ну мені kill дало. Не.
Блядь, якась хуйня впала.
М'ясо є.
Тут в ангарі біля нас.
Угу.
Де ти кажеш, то юм?
Ну, зліва. Бігає, біжить. Він десь сюди йде?
Отам є один.
Нокнув.
На огірках через дорогу був тип.
Поняв. Ну тут нокнутий, знаєш. Біжить!
О, біжить.
О, я баріла візьму замість того. У мене шльома нема, дай хоч перший візьму. О. Будеш їх лутати?
Погляну, що ті уйобки мали.
Подивись, чи снайпа є.
А, СКС.
Бачу, типа, там во. Жовта. Ох, мені в голову дали.
Нокнув його.
Угу, я хилюсь аптекою. Будем пушити?
Не знаю, там якісь дими.
Ну він жовтий.
А, вроді добив оцей зліва.
Блін, я вийшов на відкриту.
СКС сюди берем таке.
Приціл маєш?
Третій має.
На. Четвертий тобі скину.
Ще типи заряджені, все другого рівня мають. Він, певно, мав би бути в жовтій хаті десь.
Побіжить, перебігай дорогу там далі чуть-чуть.
Бачу, лупом. Я його нокнув.
Ніхуя собі. Ти що, йобнутий?
Ти що, бачив? Ти бачив то? Тут во.
Я бачив, як ті помер за секу. Та він там нокнутий.
На жовтій. Я йому ще дві тички дав. На жовтій прям.
Блядь, десь тут, сука, чуть мені не в'їбав.
Я того добив. Він зараз.
Десь там, біля ангару ближче.
Угу. Старий секу безтайс. Чувак, це було, блін, пів секунди. Має гранатку.
Біжить. Отут біжить. Зі двору.
Угу. Де він там є?
За хатою десь тут.
Грій гранат. Зліва, справа.
Тичку получив.
Бачу. В мене прям.
Пушу ззаду його.
Заліз в хату, в хаті, в хаті, в хаті, всередині.
Він виліз же, ні?
Ні.
Вискочив.
Тепер виліз. Він лізе, перелазе.
Стій, стій.
Тут водирка є, бажай.
Тихо.
Хілюсь.
В хату зайшов.
Акуратно.
Получив тичку.
У мене є ще одна граната.
Ще тичку получив.
За хатою.
Отам. Ні, в вікні.
Хорош, асист дала. Потний тип був трохи.
Щось бігав туди-сюди.
З тим аугом, ну.
Ау, каряк.
Льомані. Робив.
Ну, того ти влатав, блядь.
Та ти що, я сам в шоці був. Там така шара залетіла.
Каже, лупим нахуй, на, блядь.
Зразу, він просто зразу. Я би мільйони репортів накидав.
А в нього шльом був, чи я йому зразу зніс його? Був другий.
Пів лишилось. Тачка їде.
Угу.
Ні, тачка, тачка.
Ні, мотик. А, тачка. Поїхала на міст, на міст.
Тачка. Єбать накидав там типам нахуй.
На міст поїхала?
Так з вектора прогібашив типам, блядь.
Нокнув.
О!
Чувак, ти би то бачив. Його добили.
Вот там во, на мості.
Добре, що я запис. Там такий кіл.
Жорсткий тип.
Я просто по приколу стрілив через траву в голову.
А як ми там перейдемо тепер?
Ми не перейдемо, ми не підемо.
Один справа, один зліва.
Метка жовта. Лутає. Блін, в мене перезарядка.
Сука. Один зліва є на оранжевій.
За каменем на жовтий. Та відходимо.
Давай через фішинг.
Давай. Там, до речі, все мотик є або машина.
А там, мені здається, звідти вже їхали.
Я так жилета і не поставив. А у нас буде видно звідти, як ми побіжимо. Один на жовті за каменем.
Та похуй. Ну там трохи снайпер. О.
Присідай за горбом, нас тут не буде видно.
Сука тупа, йди нахуй. Єбать, від'єбайся.
Угу.
Кончений, блядь. Там якісь, блядь, стримери, нахуй.
Нам треба, походу, направо бігти, старий, а не на цей. Є. Зараз йому влуплю.
Де він є? О, тачка їде. Давай під шумок зараз біжимо.
Угу.
Вони явно через міст поїдуть.
У мене жилета немає, і одна тичка зразу майже більше ніж пів хп. Один там бо, на жовтій.
О, нокнув на жовтій.
Я промазав.
Зліва буде з оранжевої бігти.
Що, йдемо чи ні?
Та я піздую в воду.
А, ти будеш плисти?
Та. О, другий біжить до нього.
От, на відкритому полі жовта.
Все, в мене один патрон лишився на. Ой!
200, 200, 232 метри.
Жорстко. Ну все, поплили, нахуй.
То можемо по мосту йти, чи там ще хтось є?
Ну то все, йдемо по мосту. Вроді немає, мали всі здохнути. Третя зона, там зараз тачку беремо і їдемо.
Угу.
Підлутаємо трошки.
Оформив йому як треба.
А цей ушльопок, що перший стріляв по нас справа, зразу получив.
Угу.
Що, навчився грати за 3 дні, чи що?
То якась шара залетіла, я тобі відповідаю.
З калаша нокаєш сходу.
Ні, ну з калаша я хоч трошки вмів, а з М24
Тут з М24 взагалі непонятно, що твориш.
<laughs> 2 кіла таких жорстких. Так, жилет є, третя сумка.
Течки.
Так, бомби берем, жилет міняємо.
Тут є MG3 в чувака, чуєш? Пулемет MG3 з дропу.
Я о, з вектором.
Прям до нас їде.
Отут стали.
Угу.
Криємо це вікно нахуй.
А не є граната. А він викликає.
Блять, викликай нахуй.
Йдем. Даю гранату йому туди. Не попав. Він направо побіг. Тут во. Хорош. Нам не треба лишніх людей вже на карті, і так багато їх лишилось.
Хуєнно викликав.
Ще в шльом мені попала чи харда. О, тут є новий. Йду назад до тебе, якщо добіжу.
Ну він старався, коротше, скажімо так.
<laughs> Зразу голову дістав. <laughs> Та чо, нормальний тип. Не знаю, мені тут на криші не подобається, мені той балкончик, де ми щойно були, більше подобається. Бо мені тут зараз дадуть прикурити, чую.
Десь там вот стріляє, блять, за горкою.
Угу.
Ну йдем назад тоді нахуй. Вже десь спереду стріляють. А за ВП хтось їбе.
Блін, тут нема, то де той балкончик? Отут. О. Отут норм.
Гаррі Поттер якийсь пиздує всіх.
Угу. <laughs> Гаррі Поттер. Цікаво, де зона буде. Ну, не в нас точно. Що те по боліках? А можна вискочити?
Два оранжевих і три таких.
Що, не можна вилізти тако на цей?
Блять, зона отам во нахуй буде.
Угу, десь там, так.
Опять Гаррі Поттер когось в'їбав.
Дізель лупе, щось там.
Де вони нахуй є, я хуй знаю.
Я ще десь. А, найдальше, найдальше. На жовтій ти.
А що, на мотоцик нахуй?
Чи пішки?
Зона звузилась.
Може, якось би отак от, блядь, об'їхали би.
Та як хочеш. Що, їдем чи пішки?
Їдем нахуй. Я тебе в наступну катку завезу.
Давай. Давай. Тачка. Один.
Блядь, там дими нахуй.
Вставай десь тут, в тому ангарі.
Блядь, тіп нахуй. Їбанько. Хтось тут є ще.
Граната, то ти?
То я кидаю.
Там о, за каменем. Жовто. Дав тичку.
Отут. На оранжевій.
Він же тут є? Дав йому тичку, а він за деревом. Зараз.
Я нокнув якогось за деревом.
На оранжевій?
Та.
Хорош. Даю гранату. Він інфу дає. Ну ще там той на жовтій був. Не знаю, де він дівся. Його зона буде тиснути зараз, старий.
Ну я вже тут чекаю.
Якщо він нікуди не втік. Він же десь правіше?
Ні, він же десь там вот нахуй. Мені так здається. Ну звітом хтось стріляв десь, от звітом.
Угу. Та-та. О, когось влупили. Тут граната є лишня, немає місця.
Я маю одну.
Ладно, я заберу її. Мені здається, що того тут влупили.
Я так сидимо, сука. А зона буде якась. Ясно.
Шльома треба цілого, в мене половина тільки. Йдемо через. Я казав, йти через місто. Вони десь в цій хаті.
Та через місто взагалі не беремо. Та ми можемо на мотик сісти і взагалі поїхати. Хочеш?
Та давай, а куди ми поїдемо?
От того.
Ну давай. Я сів.
Тут можемо стати. Де ми впереді, бачиш?
Та бачу, бачу.
Там во.
Та чекай, бо застряг, сука.
Тут тип. Вот.
Та чекай нахуй, диви на хп, блядь.
Кущі. Кущі там во, бля, лівому. То певно репорт буде. Ну я в сейві.
День там, ясно, блядь.
Я не в сейві. Третій tier, 29 level. Як я на репорт? Лівий кущ той великий.
То день був.
От там, де ти дивився, оце лівий кущик. От, оцей, та.
Та він вже десь тут був. Ясно, блядь.
Кинь репорт, кинь. Я не вірю, що так, тип, він в соло вообще. Давай щас яко подивимось.
Зараз подивимося.
Він з МКшки лупить як з цього, як з автомату.
Та він, бо він і поставив як автомат.
Ну да. А ну подивимося.
Ану, ану. О, там двоє в кущів, нахуй.
Угу. Він побачив другого теж.
Що він мутить нахуй, диви.
Буде тапалити в нього.
А ясно, нахуй. Тупо в'їбало залетіло зразу.
Угу, та. Так само мені. Зараз здохне від зони. Чи ні? Чотири тіпа, давай днемо ту катку. Чотири тіпа.
Давай.
Да. Вот тіпи.
Я йому навіть нічого не покоцав там. О, в хату забігли два.
Угу, він бачив.
Тупо тип на похуї біжить.
Я кажу, він мені так приписав з коліматора, з МКшки, що труба. Що він буде звідси зажимати неї?
Не попав.
Угу.
Не попав.
О.
Попав.
Їх там двоє, і він один.
А він в зоні, вони ні. Він взагалі може не пікати, вони там здохнуть.
20 секунд. Я все третього. Може.
Угу. Два патрона нахуй.
О!
Єбать.
Перший tier.
Перший tier, ясно, блядь, читінг нахуй, такий самий, блядь. Цей Стронглі, він десь людей нахуй 10 вбив.
Ти бачиш, як він пікнув? І зразу в хаулу на контролі. О, ми по 450 дали, нормально.
Нормально.